Так що я бачу, куча чайок під берегом б'ють нашу тюлечку таранечку, падлюки. Але це не значить, що там є окунь під самим берегом тут. Чому? А тому що тюльки дофіга, просто під берегом тут мелко. Йо-моє, дно чорне. Тут уже дамбу соорудили, щоб вона сюди не лізла. <laughs> А вийшло навпаки капкан. Хоча може зайти і вийти. Не проблема. Рибак був, рибак уйшов. Я подумав, подумав та й взяв рогатину, шаланду. І зараз наб'ємо її повну кефалей. Golden Catch Trizen. Краще не придумати в даних умовах. Так, водички, мені здається, добавило, хоча вітер не горішняк, восточний. Не должно було бути багато. Ну, в то же время глибоко і не зайдемо. До речі, всім привіт! Ви на каналі Капітан Гак. Здається, я це колись казав. Зараз настільки рідко на рибалку вибираюся. Я в шокі взагалі, що це можливо, блін, в гамулу вступив. Хтось тут розтоптав говно. Ще води наберем в чоботи. Так, шаланда на воду. Камуфлірований рюкзак. Блін, фіг його за що зачепиш. Ну, сподіваємось. Сподіватися не треба, треба зафіксувати, що не upливе. Паскудство. Паскудство не те слово. Оп. Розплутали. ZEOX. Я зразу дві пачки взяв. Гулять так з музикою. Оп. Запам'ятовуйте найробочіший зимовий колір. Вже думав, рогатину потеряв. На що ж ми будемо швартуватися? Палицю не повернули, за яку ми зачіпалися. Але то й добре. Блін! Ский блін, та що тут за слони ходили, в ям понатаптували.
О, блін. Збоку фідеріст. Я чуть в штани не наложив, він з комиша фідер коло мене як шверне, тільки що в 3 метрах. Стояв закамуфлірований розвідчик, блін. А я на приколі вам відос знімаю, а він мовчить. Ну нічого, каже, кльова нема. Все може бути. Плюс 2 градуса, може плюс 3 обіцяли потепління. Тому шнур не обмерза, хоча зранку сніжило, капець. А ви це бачили. Що тут казати, ви це все бачили. Походу, ми на вихідний приїхали не в той день. Зараз взагалі не вихідний, сьогодні, по-моєму, середа. Ну, у мене вихідних 2 дні. Є можливість. А якщо є можливість і дозвіл, то чому б ні? В армії вам підуть на уступки, якщо ви адекватний. Ну, якщо поки не узнали, що ви <laughs> не чокнутий. Вам будуть йти на уступки містами деякими. Що ж, схоже, рибу кудись вигнало. Покидаємо по краях, якщо не клює, поїдемо в АТБ за лате. І пирожком. Ні, треба з пирожками зав'язувати. Роздуло до 78-79 кіл. Нехорошо. Ну що, накидався я з утра, не у фідеріста, не в мене не тичка. Можливо, із-за несильного вітра, але він такий, що хвилю розігнав під наш берег. Риба кудись смилась чи відійшла. Не під комишом, не під берегом, не в глибину. Хоча цей дрин кидає всі 150 метрів проти... Тьфу ти, 50 метрів проти вітру вообще на раз-два. Ніде даже дрібного нема. Хоча отакої піпісоди тут мільйон і один стоїть і стояло. Куди воно все ділось, незрозуміло. Ну, навіть на черв'яка у рибаків на фідер не бере. Да, на фідер на черв'яка ловлять окуня. Схема робоча, як я бачу. Багато хто так робить. Тих, в кого нема окуньових снастей і досвіду, то на черв'я на раз-два. Плюс може влітати тарань, якої вже майже 2 роки немає. Друга зима без тарані, якої було і на Вірьовчині, і на Кошеві, і тут в озері ловили її з осені до мая місяця, як пам'ятаєте, 22-й, 23-й рік до війни 3-4 роки підряд на кукурудзу, як ми таскали.
Халява кончилась. Ну що тут скажеш, я вдало приїхав, водопровод починив, дома вода є наконец-то нормально і не течуть труби. Все чітко перебрав два рази, перемазав, перекрутив, розібрався, що до чого і що збоїло. Але в плані відосика для вас, можливо, недільку поголодаєте, якщо через недільку я ще чи раніше, чи пізніше не приїду, щоб впіймати ще. Але окунь тут буде в лютому місяці, тому недовго вам голодать. <laughs> Впадайте в спячку. Операція «Бурий ведмідь». А з вами Трайзен, Golden Catch, Inquisitor, шнурочок, котушечка. Можливо, сходить на дизельку, але то небезпечне місце, треба подумати. Діло то житейське. Комплект робочий. Трайзент мені вообще 2,39 нравится. Що нельзя було сделать, написать 2,40, збрехать. <laughs> 2,39 до 12 грамів з вклеєчкою. Те, що доктор на окуня прописав, може і на щучку. Цей комплект можна закинути в дізельку і по-любому флюрик откусе. І от тоді ми вже достанемо Golden Catch флюр потолще і почнемо їх косити. Ну а зараз треба свалювати, бо вже так і норовить захлеснуть за рукава. А для вас у нас є останній короповий відосик з адміралом, коли він іще не був перегаром на коропа. І це вже, чесно, останній відосик, який лежав на жорсткому диску вдома на складі. Там ми ловили на Пасіон і Нейтрино Про Zeox. Нам їх задонатили. О, коли ми в Херсон повернулись на звільнення Херсона, так сказати, весною. Шаланда, не отчаюся, я можу і вечором заскочити, але, можливо, навіть не сюди. Добренько, проставляємо лайки, ділимось роликом з друзями, ссылочки в описі під відео і дивимось відосик. Понеслась.
Виложило. Оп. Ого! Ого! Та він уже тут. Він уже рядом був зовсім. На нас пішов. Він уже зовсім близько. Папка, ти камеру застоїш. З другої сторони стань. Риба нікуди не дінеться. Папка, ми тут, ми тут. Ми туточки. Оп. Чи не гоп. А ми танцюємо. Ну що ти ждеш? Ну, він еле-еле йшов. Давай.
Проскакуй. Засуєтився. 2 кг матвіївських. На Інгульці таких таскали й побільше в цьому році. Старт був на Інгульці хороший, але недовгий. Помню, 3300, 3800. Чітко було. А потім чуть холоднуло, плюс мільярд сіток. І більше ми ні одного не бачили. Ах. По факту маємо, що маємо. Оп. Що маємо, тому й радіємо. Бо, як завжди, могло бути і гірше. Коли здається, що гірше могло не бути, <laughs> але повірте, моїм обставинам буде гірше, бо на рибалку більше не поїду до кінця війни. Так. І акуратно швирнуть туди, де було, плюс-мінус. Та йо-моє. Із-за вітра порядку ноль, і к нему і не стремлюсь, як то кажуть. Бесполезно. Із-за повного бардака. Оп. Тю, блін. І тут байтранер врубили. Все. Почекаємо тепер очередного коробчика. Такі що то єсть, такі виложило. Ого. Оп. Тягну, тягну. Десь уже поряд.
Я мене опускаю, він зараз затягне всіх.
Не отпускаю. Ти би краще дивився, де він.
А я вже побачив.
Та щас я виведу, тихо підніму його. Щас він нагуляється, зеркальний. Це вдвойне придуреній. Ех, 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 ех. Попав.
Попався.
Це не сильно великий, десь кілограма на 2.
Та менше. Менше, ну дурніший. Bionic Black Edition відпрацював. Home Edition з флетіком Golden Catch русським. Ми їх ще з весни набрали з гачками. Хаябуза, ось шостий номер. Black Nickel. Ну і вітрюганіще. Зеркальний вітрюганіще. Миколаївський засранець. Дивіться, яка полоса. Капець. Утік. <laughs> Випригнув. І я весь грязний, як свиня. Ну, як обично. Отакі пироги. Ладно. Біонік. Флетік Golden Catch. Блін, у нас все Golden Catch. У нас ще щось із ZEOX. А зараз тільки Golden Catch. Подмиваємо фідера, рукоятку, бо це наші останні рибалки з адміралом. Ви дивитесь останній день, коли ми відпрацьовуємо. І скажіть, та я скажу. Пакуємо все в чемодан і поглубже в хату, щоб ми ще не з'їли рижика охранять, стерегти, встрічать з фронту.